Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій заперечив існування у нього російського громадянства, про що повідомили медіа, наголошуючи на тому, що вже на початку нового тисячоліття очільник У П Ц М П отримав російський внутрішній і міжнародний паспорти. Наявність у митрополита російського громадянства пояснюється тим, що в час розвалу Радянського Союзу він був де-факто громадянином Російської Федерації, тому що мав постійну прописку в Росії, а це по-сучасному означало громадянство. Онуфрій, за його твердженням, взяв український паспорт, російське громадянство при цьому автоматично продовжилося, але митрополит ним не цікавився і не користувався, згідно з його заявою. Воно тоді не мало ніякого значення і за це ніхто не переслідував. Маю спростувати хоча б юридичний бік цієї інформації. Хоча б тому, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році я, на відміну від митрополита Онуфрія, який вже знаходився на Буковині, на території України, знаходився на території Російської Федерації і де-факто мав би стати громадянином Росії. Однак ніякого бажання це робити в мене не було, незважаючи на те, що це, за словами митрополита Онуфрія, тоді не мало ніякого значення. Для мене, очевидно, мало значення. І я точно знав, що кожна з колишніх радянських республік дає тим, хто постійно проживав на її території, час, так званий перехідний період, для того, щоб не підтвердити наявність у цього громадянина громадянства відповідної нової держави. Більше того, без такого рішення не можна було набути громадянство тієї держави, на яке претендував той чи інший громадянин. Отже, згідно із встановленою тоді процедурою, я звернувся до Генерального консульства Російської Федерації в Україні, написав заяву про те, що я не підтверджую наявність в себе громадянства Російської Федерації, отримав відповідну довідку від Генерального консульства Російської Федерації в Україні, здав свій паспорт на вимогу консула, який видавав мені цей документ, і вже після цього із цими документами, які підтверджували, що я не є і ніколи не був громадянином Російської Федерації, а тільки знаходився на території Російської Федерації для навчання, звернувся до відповідних компетентних органів України і набув громадянство України. До речі, оскільки я тоді був кореспондентом українських видань в Москві, я маю засвідчити, що саме так відбувалося і набуття громадянства Російської Федерації тими, хто мешкав в Росії, був зацікавлений у громадянстві Російської Федерації, але мав російський тільки вид на проживання і український паспорт, тому що в цей час знаходився на території Російської Федерації. Ці люди, у свою чергу, зверталися до Генерального консульства України в Російській Федерації, отримували довідку про те, що вони не підтверджують свого українського громадянства, і, відповідно, із цими документами зверталися до компетентних органів Російської Федерації для того, щоб набути громадянство Російської Федерації. Це був паралельний процес. І не просто як свідок, а й учасник цього процесу я можу чітко підтвердити, що без документів, які підтверджували б вихід чи ненабуття громадянства Російської Федерації, ти не міг отримати громадянство України. І навпаки, без того, щоб підтвердити вихід або ненабуття громадянства України, ти не міг отримати громадянство Російської Федерації. Все інше відбувалося в протизаконний спосіб. Таким чином, митрополит Онуфрій не міг отримати український паспорт без фактичної відмови від громадянства Російської Федерації, підтвердженого компетентними органами. Рівно так, як будь-інший мешканець Російської Федерації на момент проголошення її незалежності. Рівно так, як це зробив я. Митрополит Онуфрій мав звернутися до відповідного Генерального консульства Російської Федерації в Україні, отримати довідку про ненабуття громадянства Росії і набути українське громадянство. Очевидно, що на митрополитів такі правила тоді не розповсюджувалися. Митрополит Онуфрій вирішив зберегти і російське громадянство, отримавши паспорт громадянина України. І це треба було б чесно сказати, що очільник Української православної церкви Московського патріархату, як і багато інших ієрархів Української православної церкви Московського патріархату, продовжували жити із російським громадянством в Україні і вважати, що вони в певний момент можуть повернутися до Російської Федерації і знову стати ієрархами Російської православної церкви. Той момент, коли шляхи російського і світового православ'я, російського і українського православ'я почали розходитися, коли почали розходитися шляхи російської і української державності, ієрархи Української православної церкви Московського патріархату просто не помітили. Або помітили, але не захотіли вважати це за важливий момент в діяльності своєї релігійної громади. Адже заява митрополита Онуфрія свідчить про те, що, незважаючи на те, що він вважає себе громадянином виключно України, він разом із цим говорить про свій зв'язок з Росією. Він дякує Богові за те, що в Росії він зустрів людей добрих, щирих і боголюбивих, до яких я і сьогодні хочу бути подібним. Так говориться в цій заяві. Що ж, маю сказати митрополиту Онуфрію, що я також в Росії зустрічав прекрасних людей, щирих прихильників української незалежності і демократії, таких як академік Андрій Сахаров, чи як Валерія Новодворська, чи як Галина Старовойтова. Я можу назвати ще безліч таких прізвищ. Однак повага до цих людей, співпраця з ними ніколи не пов'язувалися мною із громадянством Російської Федерації. Тому що можна поважати людей, які є моральними авторитетами у чужій країні, але це абсолютно не означає, що ти маєш мати паспорт чиєї чужої країни і зобов'язання перед нею. Мені здається, що це якраз відмінність у цивілізаційних орієнтирах. І не було б нічого особливого, якщо б це була, так би мовити, відмінність у цивілізаційних орієнтирах між мною і митрополитом Онуфрієм, між двома людьми, один з яких відвідав Генеральне консульство Російської Федерації в Україні, щоб не підтвердити свою приналежність до Російської Федерації, а інший ні, не відвідав. Але ж це відмінність у цивілізаційних орієнтирах між українською державою і Українською православною церквою Московського патріархату. І що має ще відбутися, щоб ієрархи і віряни цієї церкви усвідомили цю відмінність і все ж таки захотіли стати учасниками будівництва в Україні канонічної православної церкви, що отримала відповідний томос від Вселенського патріарху? Що ще має зробити Росія, щоб усвідомити, що якісь побожні люди, які стали важливими супутниками життя митрополита Онуфрія, це одне, а злочинна, бандитська російська держава – це інше. І від її паспорта потрібно було відмовлятися ще у дев'яності роки минулого сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці процеси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!